Хочу привітати вас із створенням підрозділу добровільної пожежної охорони. Добровольці – це перші помічники, які приходять на допомогу професійним рятівникам.
Це люди, які вже визнали, що вони не жаліти будуть ні сил, ні енергії, своїх знань для того, щоб в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації можна було швидко протидіяти цій проблемі.
Справжні патріоти, справжні добровольці. Так тримати. Так тримати, хлопці.
Одним з пріоритетних завдань це є розвиток таких підрозділів в територіальних громадах, які дійсно можуть е, залучатися до різного роду надзвичайних подій природного та техногенного характеру в той час, коли професійна пожежна охорона займається заходами по ліквідації більш е, складніших і катастрофічних наслідків.
Знаємо цих людей, які будуть працювати, це наші, наші хлопці, які будуть з-, добросовісно виконувати ось цю таку місію добровольну, яку вони і самі виявили.
Допомагати людям. А хто буде, як не ми?
Допомагаємо чим можемо. Хоч цим маленький вклад до перемоги.
Завжди до, до цього готовий. Допомозі людям. Просто так.